Друзі, привіт! Ну, сьогодні вже відео про практичне використання ось цієї акумуляторної пилки ProCraft з двома акумуляторами. Є попереднє відео, як я її придбав, такий огляд її. Ну, бистренько пробіжимося по ній. Вона з двома акумуляторами. Я взяв восьмиамперні, можна взяти чотириамперні, буде дешевше. Ну, я взяв зразу восьмиамперне. Ось така тут шина тридцять п'ять сантиметрів, тобто інформації такої про неї багато. Ну, а кому цікаво, то можете подивитися моє попереднє відео, детальний огляд цієї пилки. Ну, а сьогодні ми попиляємо. Я вже в неї трошки дров напиляв, гілок там таке-сяке. А сьогодні ми засічемо час, за наскільки хватить акумуляторів, на який час і скільки дров я на, напиляю. Ну, тобто це все умовно, більше, менше, ну хоч приблизно, я вам приблизно скажу порівнянні із бензопилкою. Пилка є у мене Oleomac дев'ятсот сорок один. Вона вже в мене шістнадцять років, трошки там переламався провід високовольтний, що йде на, на свічку запалювання. Ну, тобто, вирішив вже та стара, ну я ту одремонтую, буде як запасна, ну буду користуватися і тією, і тією, як відремонтую. Ото таке. В общем, що ми зараз, за який час, скільки ми напиляємо на одній зарядці цих акумуляторів. Потім я поставлю ці акумулятори на зарядку і теж подивимося, за який час вони зарядяться. Будемо підключимо ватметр, ой, підключимо зарядний пристрій через ватметр і подивимося, скільки потрібно електроенергії від мережі двісті двадцять вольт вашої, скільки ви потратите електроенергії, щоб зарядити один раз два ось ці восьмиамперні акумулятори. Ну, тобто зараз зараз пиляємо дрова, а все потім все по черзі. Так що поїхали. Ну ось, друзі, є ось така купка в мене тут лівіше вже попиляні товсті. А це тут такі не, не товсті дрова не твердої породи, вільха і верба. Ось оцю купу. Тут більше, ніж автомобільний прицеп з горою. Більше тут накладено. Будуть ось ось такі і товстіші, десь сантиметрів, ну, Ну, десь двадцять п'ять двадцять сім, це найтовща буде до тридцяти. А то ось такі ось сантиметрів по десять, тонші, товщі. Ось так. Так що зараз засічемо час і спробуємо перепиляти оцю ось кучу. Якщо хватить акумуляторів. Зарядки, вірніше. Ну, друзі, чотирнадцята п'ятдесят п'ять, якщо буде, ось якщо видно, чотирнадцята п'ятдесят п'ять. Починаємо, будемо так пилять. Підносить, пилять, підносить, пилять. Майже без зупинки. Такі, ну, в такому режимі. І не спішить, і там не дуже з перекурами, з великими, а так не спіша. Працюємо, працюємо, як зазвичай. Не в такому, що пішов, пішов і пішов. А попиляв, положив, попиляв, положив. От в такому режимі буде.
Так, п'ятнадцять п'ятнадцять, ну вже сімнадцять, ну поки я підкидав дрова. Туди-сюди, п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ять. Пропиляв я двадцять хвилин. Ну, кидав ще там п'ятнадцять. Зараз подивимося на... Ось. Горять усі, бачите. Ще навіть і перша позначка. Не. Ще й перша позначка, а в мене осталась третя частина. Ну то, <laughs> я гадаю, що це ось ось зараз покажу вам, яку я кучку вже напиляв. Ось, бачите, оце ось те, що я напиляв вже. Ну що ж, продовжимо. Так. Ну оце, друзі, і все. Зараз глянемо на годинник. п'ятнадцята тридцять. сорок п'ять хвилин. Ну, ой, які сорок п'ять? тридцять. тридцять п'ять хвилин. Ну, не дуже багато, але кучу напиляв чимало. Зараз я Не знаю, щось з цими акумуляторами сталося. А, та ні, дивіться. Одна позначка тільки пішла. Ну, може, скоро й друга піде, не знаю. Світиться три. Бачите? Зараз другий. Бачите? Три. Три. Тобто акумулятори розрядилися на чверть. За тридцять п'ять, ну, за півгодини роботи. Я щось думав, що я їх на оцій кучі посажу. Зараз вам покажу, скільки я напиляв. Ось, бачите, яка. Ось так. Ось така, друзі, купка дров. Досить непогана. Бачите, я попиляв тільки, тільки ось ці, що тут лежали. Ось, бачите, пусто. Вся кучка. Ось вона з усіх сторін. Отак, мабуть, да, отак і вона й ширша. Ось з цього боку вона ширша, чим та ні. Ну, може, трохи, не знаю. В общем, яка є. Так що, друзі, ось таке воно получилося. Тобто, що можна сказати по цій пилці? Ось напиляв отаку, отаку кучу, вона, е, акумулятори розрядилися тільки на чверть. Ну, хай не три кучі, хай дві отакі, дві з половиною можна напиляти на один заряд. Повторюся, це восьми амперні, не чотирьох, є чотирьох амперні до цієї пилки, а є восьми амперні акумулятори. Ну, я довольний. Ну, в общем так, я уже, ну як, я більше чим довольний. Мені оце на день я більше не напиляю. Я і так, я не дуже спішив, ну і, і не гуляв. Уже спина болить, спина не годиться, ну то, то таке. Тобто <laughs> можна в такому режимі ось о півгодини, хвилин сорок, навіть не сорок хвилин, Ну, скільки, тридцять п'ять година з хвостиком акумуляторів хватить. Попиляли годину з хвостиком, пішли, поставили на підзарядку, віддихнули, пообідали і ще раз. І фу, вже буде купа така, що йолі-палі, здоровезна. А ні, то отак. Ну, в общем, висновок який. Я задо-, поки що я задоволений. Ну, пилка нова, претензій ніяких, пиляє хорошо. О, як коли йде в защиту, як може десь трошки придавлю, або десь щось зажме шину, пік іде в защиту. Потім нажимаєте кнопку ту, що включать, і знову нажали і пиляєте далі. Ось так. Мені сподобалося. Я порився по інтернету. Дуже багато інструменту, що підходять ці акумулятори. Я вже говорив, є у планах у мене шуруповерт узяти, щоб, ну, іменно оцієї серії, щоб підходили оці акумулятори. І гайковерт, і болгарку, і ще є маленька садова пилка. П, ПРК, в общем, не знаю, подивитись, є там пилки, теж підходять ці акумулятори. Тобто отакі тонесенькі гілки нею пилять, бо цієї не дуже вдобно десь отпилювати, а тієї щось десь як ножовка була б. Ну, ось таке, друзі. Так що зараз іду, ставлю, ой, не зараз, розряжу акумулятори, коли повністю розряжаться в мене, коли буде пилка вибивати на акумулятори, в защиту буде йти, що розрядка акумулятора. Я поставлю на підзарядку, процес зарядки, скільки ватт, що до чого, який час, будемо кожну годину спостерігати. Я вам це все процес покажу. Ну, що ж, ще може завтра, післязавтра вже відео я не буду, наскільки точно хватить. Ну, скажімо, більше, ніж на годину е, постійного пиляння вистачить її. Ну, так, я згоден, це не дуб, не граб, не акація. Дерево пиляється дуже легко, воно легке, ну, яке є. Ну, що ж, заряджаємо акумулятори і в кінці висновок. Так що дивимося далі. Друзі, акумулятори, ось, бачите, двадцять вольт вісім ампер, ProCraft, пилка. Е, сіли. Бачите, зараз покажу вам. Ой. О. Один тільки світиться індикатор. Це значить, пилка сіла. Ну, вона, пилка, вибивала вже.
Вибивала, тому що сіли акумулятори. Зараз що ми зробимо? Поставимо їх на зарядку, оригінальне ось її зарядне. Е, засічемо час, за який вони зарядяться, і скільки потрібно електроенергії на їхню зарядку. Розряджені повністю. Ну, пилка, вони то повністю не розрядяться, ну якби повністю пилка вибиває. Ось такий у мене є ватметр. Якщо видно, все збито по нулях на ватметрі. Зараз ми включаємо. Ой, щас. <laughs> Одною рукою незручно. Тя, що воно? Не поняв. О, отак. Так, єсть. О, бачите, он нуль. Засвітилося. Ось. Ось так. І показує в нас саме зарядне бере нуль цілих сім десятих вата. Так, дивимося зараз на годинник. Годинник п'ятнадцята п'ятдесят шість. Тобто, хто знає, а хто не знає, цей ватметр виміряє, е, скільки ватт за годину, скільки пікова нагрузка, мінімальна нагрузка, скільки вольт у сеті, скільки ампер. Все можна порахувати. Тут навіть можна ось унизу виставити, який тариф і за який час вже зразу й посчитає. Ну, то ми самі посчитаємо. Так що зараз ми ставимо наші акумулятори на зарядку. Так, вибачте, одною рукою незручно. Так. А чо щось один контакт не той? Незрозуміло. А ну, щас я секунду. О, працює. Так, працює. Ось тільки-тільки включив. Значить, ще раз на час. п'ятнадцять п'ятдесят вісім. Ось дивіться, зараз споживає, бере сімдесят чотири і дев'ять, сімдесят п'ять ватт на годину споживає. Ну, воно буде, мабуть, мінятися, не знаю. Ну, ми подивимося, за скільки за час зарядки, скільки возьме, нам цей прибор покаже. Ну і порахуємо потім, скільки приблизно треба бензину і скільки того. Ну, це так, це, це таке рахування просто ради цікавості. Добре, ждемо, поки зарядиться. Ось так.
Так, друзі, пройшла рівно година, шістнадцять п'ятдесят вісім. Ну, зараз ми подивимося, що у нас тут показує цей датчик. А ну, ну, це що у нас? Вати. Правильно, сімдесят три вати за годину у нас взяло. Зараз двісті сорок один і три вольта, нуль нуль шість ампера. сімдесят три вати. Так, ну, щас подивлюсь, наскільки, оп, знімем, зарядились. Ну, зарядились на, за годину на одну. Одна світилась, тепер світиться дві. На цьому А К Б. А ну. Ну і тут те саме. Світиться дві поділки, а світилась одна. Ну, так. Нехай заряджається далі. Будемо слідкувати. Так, вісімнадцята нуль вісім. Вже на десять хвилин. дві години і десять хвилин заряджається. Трошки прозівав. Так, що у нас показує оцей датчик? Ну, зараз бере сімдесят шість ватт. А ну скільки взяв? Ну да, дві години і одинадцять хвилин он в-, зверху показує, пройшло. сто шістдесят ватт. Оце узяло всього-навсього. нуль шістнадцять кіловата, грубо говоря. О. Так, ну а зараз ми подивимося, наскільки вони зарядилися. Так. Ну, друзі, поки що ще горить дві. Горить дві. Щось довго вони заряджаються. Десь я читав, що за дві години, чи за скільки заряджається. О, тут уже три горить. Ну і там, значить, зараз буде три. То може чотирьохамперні дві години заряджаються. Треба поглядати буде, мабуть, годин три. За годину одну, одна позначка. Ну ось, дві години, дві позначки. Ще одна залишилась. Ну, так що спостерігаємо далі.
Так, друзі, пройшло три години. три години. Що у нас ще поки що не зарядилось? Бачите, горить червоним. Зараз подивимося тут. Да. три години нуль дві хвилини. Зараз сімдесят дев'ять і три ватта бере. Зараз подивимося, скільки за три години узяло у нас двісті двадцять п'ять ватт за три години. Так, що, зараз подивлюся. А ну, ще на четверту не перейшло. Ні, ще поки горить три. чотири не перейшло. А ну цей. І тут поки що. Ну тепер буду щас поглядати. Це я дивився раз на годину. А тепер буду поглядати, щоб нам хоч більш-менш дуже не прозівати. Коли тут загориться зеленим, значить батареї заряджені. Так що ще трошки залишилось, я гадаю. Так, ну ось, друзі, зарядився. Зарядились, вірніше, обидва акумулятора. Ну, не знаю, можливо, хвилин п'ять я прозівав. То зараз ось, зараз я вам покажу. Ой-ой-ой-ой, так, о. двадцять, двадцята сорок п'ять. Ну, хай п'ять хвилин я трошки, може, прозівав, коли вони зарядилися. Тобто чотири години і сорок хвилин заряджалися ці акумулятори, як би сказати, повністю посаджені. Ну, як повністю, пилка вже виключилась і все, автоматика защита спрацювала. Так, ну що ж, тепер дивимося, що вони в нас, скільки взяли електроенергії. Так, чотири години сорок шість хвилин. Ось, дивіться. триста шістдесят один ватт. Ну, триста шістдесят ватт. Ну, ось так. І считайте, скільки це. Як у нас кіловат три сорок п'ять, три п'ятдесят поділить ось тут на три, три. Ну, руб одна гривня п'ятдесят копійок. Ну, це так, умовно приблизно. Коштуватиме вам зарядить два акумулятора восьми амперні. Так що ось така інформація до вашої уваги.
Так, ну що ж, друзі, все ви бачили, як акумулятори заряджалися. Довгенько, ну я додивився на зарядне, але там зарядне чотириамперне. Бо я десь у відео дивився, що акумулятори заряджаються дві години, а тут восьмиамперні акумулятори, то вдвічі довше. Ну, фух, якби, як ви бачили, у, вони на одну поділку, то хвилин сорок, хай годину вони, та менше години, якщо вони розряджені на двадцять п'ять відсотків, то вони будуть заряджатися, я думаю, ну, хай годину, годину з хвостиком. Якраз таку купу напиляли, пішли, поставили на підзарядочку, віддихнули, пообідали чи поснідали, трошки полежали, попили кави чи чайку і знову вперед. Акумулятори якраз зарядились. Так що ось така пилочка. Я задоволений. Поки що задоволений, того що вона в мене ось тільки три дні чи чотири дні. М-м. Ні, коли вона мені прийшла? У п'ятницю. Субота, сьогодні неділя. Ну, три дня. Три доби в мене ця пилка. Поки що задоволений. Потихеньку буду підкуповувати до неї тушки різні, там шуруповерти, гайковерти, болгарочки акумуляторні. Буде, буде видно, бо все зразу не вийде. Так що, друзі, ось так, ось така пилка. Без ніякої реклами, просто ради цікавості. Мені ж цікаво і може комусь це я не совітую, що іменно беріть цю. <laughs> Хто, кожен вирішує сам. Я просто показав її можливості, як вона працює, за скільки розряджається акумулятор, за скільки заряджається і всяке таке. Так що, друзі, ось таке відео ще раз сказав. Так що на цьому буду закінчувати. Ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі. Не забувайтеся підписатися на мій канал Сам собі Пан. Жміть на дзвіночок, до речі, щоб не пропускати наступні відео. І вже до скорих-скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!